Григорій Сковорода, «Бджола та шершень». Скажи мені, бджоло, чого ти така дурна? Чи знаєш ти, що плоди твоєї праці не стільки тобі самій, як людям корисні, а тобі часто й шкодять, приносячи замість нагороди смерть? Одначе не перестаєш через дурість свою збирати мед. Багато у вас голів, але всі без мозгів. Видко, що ви без пуття закохані в мед. Ти поважний дурень, пане раднику, відповіла бджола. Мед люблять їсти й ведмідь, та шершень теж не проти того, і ми могли б по-злодійському добувати, як часом наші браття і роблять, коли б ми лише їсти любили, але нам незрівнянно більша радість збирати мед, аніж його споживати. До цього ми народжені і будемо такі, доки не помремо, а без цього жити, навіть купаючись у меду, для нас найлютіша мука. Сила. Шершень – це образ людей, котрі живуть крадіжкою чужого і народжені не на те, щоб їсти, пити і таке інше, а бджола – це символ мудрої людини, яка у природженому ділі трудиться. Багато шершнів без пуття кажуть, що нащо сей, до прикладу, студент вчився і нічого не має. Нащо, мовляв, учитися, коли не матиме достатку, кажуть се, незважаючи на слова Сіраха. Веселість серця – життя для людини, і не тямлять, що природжене діло є для неї найсолодша втіха. Погляньте на життя блаженої натури і навчітеся. Спитайте вашого хорта, коли він веселіший, тоді відповість вам, коли полюю зайця. Коли заєць смачніший, тоді відповість мисливець, коли добре за ним полюю. Погляньте на кота, що сидить перед вами, коли він куражній. Тоді, коли всю ніч бродить або сидить біля нори, хоча, зловивши їх, не їсть миші. Замкни в достатку бджолу, чи не помре з туги, в той час, коли можна їй літати по бугах. Що гірше, ніж купатися в достатку і смертельно каратися без природженого діла? Немає гіршої муки, як хворіти думками, а хворі думками позбавляються природженого діла, і немає більшої радості, аніж жити за покликанням. Солодка тут праця тілесна, терпіння тіла і сама смерть його тоді, бо душа володарка людини втішається природженим ділом. Або так жити, або мусиш вмерти. Старий Катон чим мудрий і щасливий, недостатком, не чином тим, що йде за натурою, як видно в Цицеронової книжечки про старість. Але ж розкусити треба, що то значить жити за натурою. Про се сказав древній Епікур таке.